На землі є земля, наймиліша від всього, що натхненно й з любов'ю сотворена Богом. А творив він її, немов пісню співав, немов місце й собі на землі готував.
Україна – це є той самий край, про котрий люди кажуть рай. А в тім раю перлинки є, красиві, милі і тендітні, ви всі немов весняні квіти, такі яскраві і привітні.
Матуся, мама, берегиня, дівчина юна, ви немов калина квітуча, як її чарівний цвіт весняний. Хай з вами завжди буде ваш коханий, батьки і діти, вся родина, хай розквітає Україна.
Прийміть від нас ви привітання у цей прекрасний день весни і всі найкращі побажання, щоби здійснилися вони.
Як перші квіти ви красиві, такі веселі, як весна. Усе життя живіть щасливо, нехай скоріш закінчиться війна.
Весна хай радість лиш приносить, коханий на руках хай носить, як ні, на шию ви сідайте, і цілий рік від щастя ви сяйте.
Хай вітер весняний наповнить вітрила, бажаєм скоріше розправити крила, угору рішуче і вперто злітати, у всьому і завжди лиш перемагати.
Від нас весняний яскравий привіт. Нехай посміхнеться вам цілий світ. У відповідь теж посміхнутись бажаю. Зі святом весни ми вас щиро вітаємо.
Ваша посмішка тепло у світ несе. Дуже дякуєм вам за все, за все. Хай негаразди вас обминають, а люди з любов'ю цілують і обіймають.
Нехай перший пролісок подарує вам ніжність, а весняне сонце подарує тепло, а березневий вітер подарує надію і щастя, і радість, і тільки добро.
Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання й щастя лумінкі струмки.
Жіночим днем ми вас щиро вітаємо, щастя, здоров'я, миру бажаємо. Нехай ця весна принесе вам сповна посмішок, миру, добра і тепла. Зі святом вас!
Зі святом вас!